Є таке, що в бік росте, є таке, що там вниз росте, тут все хорошо. Ми взяли ноготочок приблизно. Ви бачите, він, до речі, він у нас і кривенький, і бокенький, нічого цього не боїмося. Ми перше, що ми шукаємо, це приблизно середину ноготочка. От ми його знайшли. Я його візуально, я не буду чи вам промалювати.
Да, промалюй.
Дивіться.
Ручкою малюй.
От ми шукаємо приблизно центр, да? Я не дуже малюю, але можна маркер взяти. У мене є. Зараз ми все зробимо так, як треба. Нам було легше.
Не пий цієї гадості.
Я вже їй купила бутиляку.
Противно.
Вона каже, та почесно, нічого, раз можна їй.
Ага.
От ми отак от не видно.
Та хай буде, Світ, я вже приблизно, ти мені кажеш, а я це все.
Да. Правильно, ми зараз зробимо. От, наприклад, поділили ноготочок. Починаємо візуально определяти. По-перше, тут трошки, я би її взагалі довше зробила міндалік. Ну, ми зробимо на це, бо він вже в нас зломаний. І ми починаємо заокругляти. Ми починаємо, по-перше, ніколи не запилюємо точку вроста. Ми дуже бережемо ось ці точки вроста. Якщо ви їх будете пилочкою запилювати, вони можуть вростати, ну і взагалі, понімаєте, потім буде дуже дискомфорт клієнту і так далі. Потім, як ми контролюємо пилочку свою? Ага, дивіться, я вам хочу чітко позначити. Ми починаємо забирати приблизно. Ви можете навіть з собою мати маркер завжди і чуть-чуть підмальовувати. Бачите, що тут вище, значить тут трошки більше. Ми його зрівнюємо. У нас от приблизно буде отак от.
Угу.
Перше, чуть-чуть, щоб не було больно, на 150 гріт ми починаємо забирати цей уголок. От прям я поетапно забрала звідси. Забрала звідси стільки само. Дивіться, бачите вже? Ну, вже явно не квадрат.
Угу.
Потім ми дивимося, бачите, що тут більше торчить, тут менше. Ми ось це все на очко определяємо. Ми починаємо, коли вже позабирали грубо так, да, по боках, починаємо скругляти до центру. Далі дивимося, ручка, це пальчик пише, трошки ноготочок, він, ну, чуть-чуть деформований. Ми робимо кругленький підйом, скругляємо уголочок до центру. Тут менше пиляємо, бо тут менше сама і длина, і вже бачите, воно візуально вже.
Угу.
Що зрівняє. Я заберу маркер, так видніше буде.
Ніколи не орієнтуйтеся по лінії росту ногтьового ложа. Тут ноготочок може бути більше опущений, да? Є таке, що наша прикріплена частинка ногтьового ложа, вона не рівна, вона не ідеальна. Така лінія йде в нас, правда, всіх. Через то тут може бути візуально потім ширший ноготок, тут вужчий, длина довша, тут коротша. Но ми візуально завжди сприймаємо от, раз, два і центр. Щоб все в нас по бочках і ось тут було рівно, незалежно від того, як відросший, наскільки там нерівно там відросший цей край.
Угу.
Знаєте? І ми дивимося, ми можемо його, оце стандарт, все, це прям овал. На таку довжину, звісно, більше його завужувати не дуже і хочеться. Якщо хочете завуженіше, чуть-чуть там тако розслабтеся.
Доця, в тебе будуть такі ці форми, які я тобі скажу.
Ні. Вот. Так, отака. І
Бо ж мені треба все відпрацювати. А ти в мене будеш подопитний кролик.
да, саме головне, ми завжди бережемо ось ці.
Хоча,
Тут ми тут не ліземо і тако от прям там не все стараємося не ковиряємо.
а можна якусь тоншу пилочку взяти?
Ну, це і навчитесь. Ніякі тонкі пилки ріжуть. Ми, да, що вам тонка, щоб залізти туди, да, хочете такого підпхатися.
Да.
Ні, вам оця площини вистачить, не треба. Ви там легенько махнули, там буквально чуть-чуть, все, ми туди не ліземо.
Угу.
Тому що потім буде відростати, якщо ви зараз залізете отут, все це повипилюєте, по-перше, це больно, по-друге, воно ж потім вростає. І тут ще хороша ручка, тут оваліки не накотані і так далі. А є таке, що це больно. Вот. Коли ми опиляли форму, ми легесечко, легесечко спушуємо по всі вільні частинки. Ну, прям чуть-чуть отак от. Не нажимаємо практично, просто чуть-чуть підпушуємо.
Це щоб схватка була, да?
Чуть-чуть, да. Забираємо глянець. Да. Все, то все ми зробимо фрезою. Тобто, якщо ми колись приходили, там вичищували всі ті кутикули, не треба.
А чим ти знімала оце цю?
Обезжирювачем, я все працюю обезжирювачем, тобто ми взагалі ви можете ним працювати і його собі витирати, обтирати, скільки вам потрібно. Це взагалі засіб, який у нас, ну, повністю йде в роботу.
Угу. Угу.
Тобто не тільки там обезжирили. Отак, дивіться. От наш ноготочок. Ну, я можу взагалі цілими днями рівняти все. Так що тут все нормально. Оп, ноготочок, щоб не стомилося. Все.